Місцеві бюджети недоотримали майже триста двадцять п'ять мільйонів гривень податків. Мова йде про плату за землю, у тому числі оренду, податок на нерухоме майно, а також новий вид податку – мінімальне зобов'язання, платниками якого є власники сільськогосподарських угідь. Ці податки становлять десяту частину місцевих бюджетів, тож їх несплата – це недофінансування соціальної та медичної сфер, які напряму залежать від казначейських грошей.
Привід за минулий рік, допустимо, за двадцять третій рік. У двадцять третьому році сплачено понад сто вісімнадцять мільйонів гривень земельного податку та більше ста мільйонів податку на нерухоме майно. При цьому маємо негативну тенденцію до росту податкового боргу і в частині даних платежів. Значною на сьогоднішній день залишається сума податкового боргу, яка по даній категорії боржників склала на сьогоднішній день на перше березня триста двадцять чотири і чотири мільйона гривень. І з початку року маємо також негативну динаміку по збільшенню кількості таких боржників. Мова йде про фізичних осіб, платників майнових податків. Так, якщо станом на перше січня поточного року їх кількість складала сто шістдесят чотири тисячі двісті двадцять п'ять, то вже на перше березня ми маємо їх кількість сто сімдесят шість тисяч чотириста сорок вісім осіб.
При цьому майже дев'яносто відсотків боржників не сплатили саме мінімальний податок у розмірі три тисячі шістдесят гривень. Загальна сума боргу найнижчих платежів складає сімдесят чотири мільйони. У розрізі громад то найменш активні платники у Тячівському, Мукачівському й Ужгородському районах. Там боргують п'ятнадцять, одинадцять і шість мільйонів відповідно.
А, моя податкова привід за минулий рік, допустимо, в цілому у порядку триста сьомої статті Податкового кодексу тільки з фізичних.
За словами очільниці управління, дуже часто особи, продавши майно, не вносять зміни до державного реєстру і тим самим накопичують борг, який їм не належить.
Людина могла продати рік тому чи два тому майно, не внесла відповідні зміни. Тому майно рахується за попереднім власником, хоча на самому ділі власником вже є інша людина. Тому для таких е, звірочок ми завжди запрошуємо людей до податкового органу їх провести, внести відповідні зміни, і тоді е, раніше нараховані грошові зобов'язання коригуються і вже переходять на іншого боржника, ну, платника вірніше. Тому постійні ці звірки – це не разова така акція, а звірки ми проводимо постійно.
Аби підтягнути функціонал української податкової системи до міжнародних стандартів і класифікувати податки і збори відповідно до надходжень, в Україні запровадили нову платіжну інструкцію із урахуванням кодів сплати. Тепер замість семи полів платник повинен заповнити лише дві обов'язкові графи.
Запроваджено структуровану форму реквізиту призначення платежу платіжного документу, який передбачає тільки два обов'язкових поля – це код виду сплати та додаткова інформація. Тоді як за попередніми стандартами таких полів було сім.
Зокрема, платники податків під кодом сто один мають змогу заплатити грошові зобов'язання зі сплати податків та сплату коштів у рахунок погашення податкового боргу чи заборгованості з Є С В потрібно заповнювати код сто сорок.
Також у відомстві наголошують, при сплаті податкових зобов'язань і боргів варто уважно заповняти обов'язкові поля у платіжному документі, зокрема, якщо особа сплачує не за себе особисто, а за іншого ФОПа чи за філію у випадку юридичної особи. Уся інформація про суми грошових зобов'язань і податкового боргу доступна на офіційному порталі Головного управління податкової служби у Закарпатській області, в особистому кабінеті платника чи у мобільному застосунку «Моя податкова». У разі виникнення додаткових питань радять звертатися у територіальні сервісні центри обслуговування.